Я думав, що ця тема вже давно розкрита. Але омега-3, якщо вірити рекламі, вона лікує все: серце, мозок, шкіру, настрій, суглоби і, здається, ще й робить вас кращою людиною. Її п'ють роками, по одній-дві капсулі для профілактики, без аналізів, без показів, просто бо корисно. Але от питання, чому тоді більшість людей не відчуває жодного ефекту? І чому 90% банок з омега-3 – це або маркетинг, або гроші в нікуди? Сьогодні буде неприємно, бо я покажу, де омега реально працює, де вона плацебо і чому дешеві варіанти можуть бути просто красивим риб'ячим жиром без користі, а інколи навіть зі шкодою для здоров'я. Якщо ти п'єш омега-3 про всяк випадок, це відео для тебе. Якщо не п'єш, теж, бо після нього або почнеш правильно, або не почнеш взагалі.
Що в таблетці?
Привіт! Мене звати Данило Штойко, я фармацевт за освітою і більше 10 років працював у фармацевтичних компаніях. Я бачив, як БАДи створюють, як їх просувають і як з однієї корисної молекули роблять чарівну таблетку від усього. На цьому каналі ми робимо просту річ. Відділяємо науку від маркетингу, щоб ти знав, що ковтаєш, а не просто вірив написам на банці. Тож зараз без фанатизму, без реклами і без страшилок розберемо омега-3 так, як це не роблять в аптеці. Поїхали! Як і навіщо взагалі з'явилась омега-3? Щоб зрозуміти, чому омега-3 взагалі стала святою коровою, треба повернутися у 70-ті роки. Не в аптеку, не в рекламу, а в Гренландію. У ті роки вчені звернули увагу на дуже дивну річ. Ескімоси, які харчувались майже виключно жирною рибою, тюленями і китовим жиром, мали значно менше серцевих захворювань, ніж європейці та американці. У них була жирна їжа, багато холестерину, мінімум здорових салатів. І при цьому менше інфарктів. Для науки це був шок, бо за тодішньою логікою вони мали б масово помирати від патологій серця. Так з'явилась гіпотеза. Можливо, справа не в тому, що вони їдять жир, а в тому, який саме жир. Дослідники звернули увагу на жирні кислоти з риби, те, що ми сьогодні називаємо омега-3. Ідея була проста і дуже красива. Якщо ці кислоти знижують ризик серцевих хвороб у ескімосів, то, можливо, вони працюватимуть і в інших людей. І отут важливий момент, який майже ніхто не пояснює. Це були спостереження, а не докази. Ніхто не давав ескімосам капсули, ніхто не робив рандомізованих досліджень, ніхто не порівнював омега-3 з плацебо. Була Проста кореляція. Одна популяція, інший спосіб харчування, менше серцевих проблем. Але фарма і ринок почули інше. Омега-3 дорівнює здорове серце. І далі все пішло дуже швидко. Риб'ячий жир перетворився з їжі на добавку, добавка на профілактику, а профілактика на мільярдний ринок БАДів. Проблема в тому, що ескімоси їли реальну рибу зовсім в інших дозах і в зовсім іншому контексті, ніж капсула з аптеки раз на день для галочки. Але ця дрібниця загубилась десь між маркетинговими слоганами і красивими банками. І саме тут починається головна плутанина. Бо далі омега-3 почали приписувати властивості, яких вона ніколи не мала, і застосовувати там, де наука цього не підтвердила. От про це ми зараз і поговоримо. Отже, ми з'ясували, що омега-3 почалась з красивої гіпотези, а не з магічної пігулки. І тепер логічне питання: а що це взагалі таке і що саме ми п'ємо? Бо тут починається перша велика плутанина. Омега-3 – це не риб'ячий жир. Риб'ячий жир – це просто носій, як маршрутка. А нас цікавлять пасажири. Уся користь омега-3 тримається на двох конкретних жирних кислотах – EPA і DHA. Все, крапка, усе інше – фон. EPA – це про серце, зниження запалення, зниження тригліцеридів, вплив на судини. Саме EPA фігурує у дослідженнях про серцево-судинних ризиках. Не риб'ячий жир, не омега-комплекс, а конкретна цифра EPA. DHA – інша історія. Це про мозок, зір, нервову систему, розвиток у вагітності. DHA – це будівельний матеріал. Мозок буквально складається з нього, але знову ж у певних дозах і ситуаціях. І тепер головне, що ламає людям мозок. На банці пише 1000 мг риб'ячого жиру. Звучить солідно, велика цифра, можна навіть відчути користь психологічно. Але правда в тому, що 1000 мг риб'ячого жиру – це ні про що. Бо з них 1000 мг EPA може бути 120 мг, DHA 80 мг, а решта просто жир. Тобто ви п'єте капсулу, думаєте, що закрили омега-3, а насправді отримуєте дозу, яка в багатьох дослідженнях навіть не вважається терапевтичною. Це як капнути краплю миючого засобу в брудну каструлю і чекати, що вона стане чистою. Формально засіб використав, по факту результату нуль. Саме тому люди роками п'ють омега-3 і кажуть, ну, наче нічого не змінилося. Бо змінитись просто не було з чого. І от тепер, коли ми розібрались, що важливі не красиві цифри на банці, а конкретні EPA і DHA, ми можемо перейти до наступного рівня плутанини. Бо навіть якщо ти знаєш, що шукаєш EPA і DHA, це ще не означає, що твоя омега-3 реально засвоюється. І тут починається тема форм, яка зламає ще більше ілюзій. Але перед тим Якщо це пояснення було корисним, постав лайк, бо далі буде ще жорсткіше. Омега-3, омега-6 і омега-9. Де користь, а де чистий маркетинг. Отже, ми вже розібрали, що важливі не красиві цифри на банці, а конкретні EPA і DHA. І тут більшість людей робить наступну логічну, але помилкову річ. Вони бачать напис омега 369 і думають: о, клас, тут одразу все, значить ще краще. А тепер неприємна правда. У більшості випадків омега-6 і омега-9 вам докуповувати взагалі не потрібно. Пояснюю максимально просто. Омега-3 – це жирні кислоти, які організм сам не виробляє і які часто є в дефіциті. Саме тому про них взагалі йдеться. Омега-6 теж незамінні жирні кислоти, але у сучасному харчуванні їх надлишок, а не дефіцит. Соняшникова олія, кукурудзяна, соєва, фастфуд, напівфабрикати – усе це джерела омега-6. Тобто середньостатистична людина і так отримує омега-6 щодня, часто в надлишку, і точно не страждає від її нестачі. А тепер ключовий момент. Надлишок омега-6 посилює запальні процеси, особливо якщо на фоні мало омега-3. І тут виходить абсурдна ситуація. Людина купує омега-3 69, де омега-3 мало, омега-6 багато, омега-9 просто для краси. Тобто вона погіршує баланс замість того, щоб його виправити. Омега-9 – окрема історія. Це не незамінна жирна кислота, організм уміє її сам виробляти. Вона є в оливковій олії, в авокадо, в горіхах. І дефіцит омега-9 у здорової людини – це майже фантастика. Тому коли ви бачите омега-9 на банці, це не про користь, це про маркетинг. Якщо дуже спростити, омега-3 інколи потрібна, омега-6 зазвичай і так забагато, омега-9 взагалі не проблема. І тепер логічне питання. Навіщо тоді ці комплекси продають? Бо вони виглядають повнішими, звучать корисніше, дозволяють написати більше цифр на етикетці, але з точки зору користі для здоров'я краще одна нормальна омега-3, ніж три погані омеги разом. І от тепер, коли ми зрозуміли, що не всі омеги однакові, і комплекси – це часто пастка, можемо переходити до ще більш болючої теми, бо навіть якщо ти купив чисту омега-3, це ще не означає, що вона засвоїться. І саме тут починається історія форм, де 90% аптечних варіантів просто не працюють так, як обіцяють. Форми омега-3. Чому 90% капсул майже марні? Отже, уявімо ідеальну ситуацію. Ти вже зрозумів, що тобі потрібна саме омега-3, що важливі EPA і DHA, що омега 369 – це пастка, і ти йдеш в аптеку або на сайт, береш банку, і тут відбувається головний обман, про який майже ніхто не говорить. Бо омега-3 – це не просто риб'ячий жир, вона буває в різних формах, і ці форми засвоюються радикально по-різному.
Є три основні варіанти, які ти можеш зустріти. Перше – етилові ефіри. Найпоширеніша форма. Це дешевий промисловий варіант, який отримують так. Беруть риб'ячий жир, хімічно переробляють, роблять концентрат. Саме ця форма найчастіше лежить в аптеках. Коштує відносно дешево і найчастіше погано засвоюється. Проблема в тому, що організм не дуже любить етилові ефіри. Їх засвоєння на 20-70% гірше, особливо якщо ти не їси жирну їжу. Тобто ситуація типова. Людина роками п'є омегу-3, а ефекту 0. І це не тому, що омега не працює, а тому, що форма сміттєва. Друге. Натуральні тригліцериди, як у рибі. Це форма, в якій омега-3 природно міститься в рибі. Саме так її розпізнає наш організм. Плюси – це є краща біодоступність, стабільніше засвоєння, менше залежить від їжі. Мінуси – це складніше очистити, дорожче виробляти, менша концентрація. EPA DHA на капсулу. Але з точки зору користі це набагато чесніший варіант, ніж етилові ефіри. Третє. Реетерифіковані тригліцериди. Компроміс для розумних. Це коли омега спочатку була етиловим ефіром, але її повертають назад у форму тригліцеридів. Звучить дивно, але працює. У результаті отримуємо високу концентрацію EPA і DHA, кращу біодоступність, менше проблем із засвоєнням. Саме цю форму найчастіше використовують якісні бренди, а не аптечний мас-маркет. І тепер головне питання. Чому про це не пишуть великими літерами на банці? Бо 1000 мг риб'ячого жиру продається краще, ніж 600 мг EPA плюс DHA у формі реетерифікованого тригліцериду. Бо друге, треба пояснювати, а маркетинг не любить пояснювати, він любить цифри побільше. Тому правило просте. Якщо на банці не вказана форма, шансів, що це етиловий ефір, дуже багато. І так, це той самий момент, коли люди втрачають гроші, п'ють роками і кажуть: та омега фігня. Хоча проблема була не в омезі, а в тому, що їм продали. І тепер, коли ми знаємо, які форми існують, яка з них працює, а яка ні, час розібратись ще з однією річчю, яка може зробити навіть хорошу омегу поганою. Омега-3 – це жир, а жири, особливо рибні, мають суперздібність швидко псуватися, якщо їх неправильно зробили, погано упакували або довго возили, зберігали. Простими словами, омега-3 може перетворитись не на корисний жир, а на зіпсутий жир. І тоді замість користі ти отримуєш нуль ефекту, подразнення шлунку і бонусом оксидативний стрес. Організму доводиться прямо гасити це.
І найприкріше, люди часто думають, що це норма. Типу, та вона ж рибна, має пахнути рибою. Ні, не має. Головний побутовий маркер, якщо капсула має виражений запах риби, або відригуєш рибою, або гіркота, прогірклий присмак, це сигнал, що продукт або псується, або вже зіпсований, або зроблений так, що окислення йде швидше. Що робити? Чітко по кроках. Перше, не допивати, бо шкода. Це найтиповіша помилка. Окислений жир не той випадок, де ну вже купив, доп'ю. Друге, перевір зберігання. Омега-3 не любить тепло, сонце, довге стояння на полиці, жару в машині, на складі. Ідеально це є темна тара, прохолодне місце. Багато хто зберігає в холодильнику. Це ок, особливо після відкриття. Третє, подивись, чи є сертифікація IFOS або інші незалежні перевірки. Це не понт, це шанс, що продукт реально контролюють по окисленню і домішках. Четверте, якщо рибка є, міняй продукт, бренд, форму, міняй не на інший риб'ячий жир, а на той, де вказані EPA і DHA, є форма тригліцериду або реетерифікованого тригліцериду, нормальна упаковка, і він не смердить, як портова рибалка в серпні. Отак. Тобто навіть якщо ти купив правильну форму і нормальні цифри EPA і DHA, якість і окислення можуть все зіпсувати. І тепер, коли ми розібрали технічну частину, форма дозування, окислення, давай пройдемося по тому, що людям найчастіше втирають. Бо міфів про омега-3 стільки, що можна вже окремий серіал на Netflix зняти. Міфи про омега-3, у які вірять майже всі. От тепер ми підходимо до найцікавішого, до того місця, де омега-3 перетворилась з корисної добавки на міфологічну істоту, якій приписують усе підряд. Бо якщо послухати рекламу фармпредставників і поради з інтернету, омега-3 лікує серце, зміцнює імунітет, захищає від усього і взагалі пий і буде щастя. А тепер давай по черзі. Міф номер 1. Омега-3 для серця всім. Це, мабуть, найпопулярніший міф. Логіка людей проста. Омега корисна для серця, значить пити треба всім. Але великі сучасні дослідження кажуть інше. У здорових людей без серцево-судинних хвороб омега-3 не знижує ризик інфаркту, не знижує смертність, не робить серце міцнішим. Тобто для первинної профілактики ефект мінімальний або нульовий. Користь є у людей з високими тригліцеридами після серцевих подій у конкретних клінічних ситуаціях. Але пий, бо корисно для серця – це спрощення, яке не відповідає реальності. Міф номер 2. Для профілактики. Про всяк випадок. Це мій улюблений. Я ж не хворий, я просто п'ю для профілактики. Проблема в тому, що профілактика – це не щось пити, а конкретна дія під конкретний ризик. Якщо ти їси рибу один-два рази на тиждень, не маєш високих тригліцеридів, не маєш запальних захворювань, омега-3 у капсулах тобі нічого не додасть. Це як одягти каску, коли ти сидиш на дивані. Можна, але сенсу нуль. Міф номер 3. Омега-3 піднімає імунітет. Ось тут маркетинг попрацював на славу. Омега-3 не є імуностимулятором. Вона не захищає від вірусів, не зменшує ризик застуди, не піднімає імунітет. Її реальна дія протизапальна, а не імунна. Тобто при аутоімунних процесах може бути корисно. При хронічному запаленні – так. Але пити омегу, щоб не хворіти взимку, це просто красива казка. Міф номер 4. Чим більше, тим краще. Ось тут починається реально небезпечна частина, бо омега-3 – це не вітамінка. У великих дозах вона має фармакологічний ефект. Високі дози 3-4 грами і більше підвищують ризик кровотеч, можуть викликати порушення ритму серця, взаємодіють із антикоагулянтами. Тобто логіка «я вип'ю побільше, щоб точно подіяло» може закінчитись лікарнею, а не користю. Міф номер 5. Омега-3 безпечна як вітамін. І фінальний цвях. Запах рибки. Омега-3 окислюється, може бути неякісною, може шкодити, якщо зіпсована. І замість користі ти отримаєш оксидативний стрес, навантаження на печінку. Нуль ефекту. Тому ні. Омега-3 – це не безпечна цукерка, це інструмент. І як будь-який інструмент, він або допомагає, або шкодить. Отже, коротко, омега-3 не чарівна, не універсальна і не для всіх. Але якщо знати, кому вона реально потрібна, в якій формі, в якій дозі, тоді вона працює. Що каже наука насправді? Де омега-3 реально працює? От тепер дуже важливий момент, бо після всіх міфів легко впасти в іншу крайність і сказати, та ця омега взагалі фігня. І це теж буде неправдою. Омега-3 працює, але не як вітамін для всіх, а як інструмент для конкретних людей. Давайте чітко, по пунктах, де наука каже, так, є сенс. Перше. Високі тригліцериди – це найсильніша і найчіткіша зона ефективності омега-3. Якщо у людини в аналізах тригліцериди вище норми, це такі жири в крові, вони забезпечують організм енергією, але при надлишку збільшують жирові відкладення та підвищують ризики інсульту, інфаркту і так далі. Омега-3 в дозах 2-4 грами EPA плюс DHA реально знижує рівень тригліцеридів, зменшує запалення, покращує ліпідний профіль. Тут це не БАД для настрою, а фактично нутрицевтична терапія. Саме для цього створювались навіть рецептурні форми омега-3. Друге. Вторинна профілактика серцевих подій. Дуже важливо не плутати з профілактикою на всяк випадок. Якщо людина вже перенесла інфаркт, має ішемічну хворобу серця, має високий серцево-судинний ризик, омега-3 може знижувати ризик повторних подій. Не магічно, не для всіх, але ефект є, особливо при достатніх дозах і правильній формі. Саме тут омега-3 не мода, а частина комплексної терапії.
Третє. Депресія та тривожні розлади. EPA домінантні форми. Оце для багатьох буде сюрпризом. Омега-3 не лікує депресію як антидепресант, але зменшує запалення, впливає на нейромедіатори, може посилювати ефект основної терапії. Важливий нюанс: працюють EPA домінантні формули, а не що попало з аптеки. Тобто не для гарного настрою, а як допоміжний інструмент при конкретних станах. Четверте. Ревматологічні та запальні захворювання. При хронічному запаленні. Ревматоїдний артрит, деякі автоімунні стани, хронічний біль. Омега-3 зменшує запальні маркери, може знижувати потребу в нестероїдних протизапальних засобах, покращує якість життя не швидко, не замість базової терапії, але як додаток працює. П'яте. Вагітність і відсутність риби в раціоні. DHA критично важлива для розвитку мозку плоду, зору, нервової системи. Якщо жінка не їсть рибу або їсть її рідко, омега-3 з акцентом на DHA має реальний сенс. Те саме стосується людей, які не їдять рибу взагалі, вегани або мають обмеження в раціоні. Тут омега-3 – це компенсація дефіциту, а не маркетинг. Отже, омега-3 не для всіх, не про всяк випадок, не для профілактики без показів. Але для людей з конкретними проблемами у правильній дозі з нормальним складом EPA і DHA вона працює і має сенс. І тепер логічне питання, яке всі собі задають. Добре, а як тоді брати нормальну омегу і скільки тих EPA і DHA має бути? Перше і найважливіше, не дивіться на 1000 мг риб'ячого жиру. Це ні про що. Дивимось тільки на EPA плюс DHA в сумі. Орієнтири прості: 500-1000 мг EPA плюс DHA на день. Мінімум, якщо вже є покази. 1-2 грами при тригліцеридах запалені, 2-4 грами тільки за рекомендацією лікаря. Якщо в капсулі 1000 мг, але EPA і DHA там 300 мг, це непогано, це просто слабко. Друге, яка форма краще? Тут без фанатизму, але факт такий: тригліцериди або реетерифіковані тригліцериди – краща біодоступність. Етилові ефіри дешевше, гірше засвоюються, особливо без їжі. Етилові ефіри не отрута, але вже якщо платите, то хочеться ефекту, а не що попало. Третє, на що дивитись на етикетці? Чітко вказано EPA і DHA в міліграмах, вказана форма, капсула темна, непрозора, немає секретних сумішей, без цифр. Якщо на банці багато слів і мало цифр, це майже завжди маркетинг. Четверте. IFOS та сертифікація. IFOS, GOED або подібні сертифікації – великий плюс. Вони означають перевірку на окислення, відсутність важких металів, контроль якості партії. Це не гарантія ідеалу, але мінус 80% сміття на ринку то точно.
П'яте. Кому взагалі не варто купувати. І це важливо сказати чесно. Якщо ти здоровий, молодий і їси рибу 2-3 рази на день, якщо купуєш про всяк випадок, якщо думаєш, що це замінить харчування, тоді омега-3 нічого особливо не зробить. Омега-3 – це не пити чи не пити. Це кому, для чого, в якій дозі, в якій формі. Я залишу в описі орієнтири, на що можна звертати увагу, щоб ви не жили в міфах від маркетологів. Отже, фінально, запам'ятайте одну просту думку. Омега-3 – це не зло і точно не панацея. Це інструмент. І як будь-який інструмент, він працює тільки в конкретних руках і в конкретних ситуаціях. Якщо коротко, так, вона може працювати при високих тригліцеридах, запаленні, депресії, вагітності, відсутності риби в раціоні. Ні, вона не для всіх, не для профілактики і не щоб було. І тепер важлива правда, яка багатьом не сподобається. 90% банок омега-3 на ринку – це маркетинг. Низька доза EPA плюс DHA, погана форма, окислений жир. І простий побутовий тест, який варто запам'ятати, це якщо капсула або дрижка має чіткий запах риби, щось пішло не так. Що робити? Не допивати, бо шкода, не терпіти, викинути і зробити висновки. Бо окислена омега – це не користь, а додатковий оксидативний стрес. І головне, знання – це не лише про здоров'я, це ще й про економію грошей. Коли ти розумієш, кому омега-3 потрібна, яка саме і в якій дозі, ти перестаєш фінансувати маркетинг і починаєш приймати рішення головою. Якщо відео було корисним, підписуйся на мій канал «Що в таблетці». Тут буде ще багато розборів без міфів, а також нові відео з рубрики «Темна історія фармації». Напиши в коментарях, ти п'єш омегу-3 чи ні і чому. Побачимось у наступному відео і пам'ятай, коли знаєш, що в таблетці, тоді ти знаєш, що ковтаєш.
Що в таблетці?